Історія, що оживає на світлинах. Виставку фотографи старовинного Бахмута презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції 100 світлин і поштових листівок бахмутських фотоательє.
Все, що ми могли врятувати у 2022 році, ми вивезли, воно зараз зберігається у безпечному місці. Це такі безцінні скарби краєзнавства і культури нашого краю. Найбільше постраждало місто в роки Другої світової війни, багатьох будівель ми вже не бачили. Ну а ті, що дійшли до нашого часу, нещадно руйнуються сучасними російськими загарбниками.
Це фотографія братів Грехілес, котра зберегла історичний вигляд місцевої земської управи та окружного суду. Будівля була знищена у 2022-му пожежею під час ворожих обстрілів. Історія двох повітових міст – Проскурова і Бахмута – схожі, адже в них були єврейські громади, а фотоательє були сімейною справою. Вони діяли до 30-х років ХХ століття. Втім, змінився побут, культура і навіть людські обличчя на фото.
Старий Бахмут, український Бахмут, європейський, ніби перенеслися ми на машині часу у кінець 19-го, початок 20-го століття. Минулоріч нам вдалося за підтримки Українського культурного фонду цифровізувати частини колекції 4 музеїв Донеччини, серед яких і Бахмутський, і частину результату вже могли побачити поціновувачі мистецтва під час проекту «Перетини» або «Давайте зустрінемось на», який нещодавно ми реалізовували.
Найдавніша світлина з музейного архіву датована 1860 роком. Щоб оцифрувати унікальні знімки, довелося їх перефотографувати, втім, без ретуші.
Відчуття були особливі. Вперше в руки взяв такі маленькі, старенькі світлинки. І многі були пошкоджені. Була вимога така, щоб все фотографувати на білому фоні, щоб були видні всі контури.
Проєкт «Місто у валізі» вдалося реалізувати у співпраці з Львівським центром міської історії.
Для етнографічних досліджень, для антропологічних досліджень, для мистецтва, тобто для всього це велика база даних і така от колекція фотографій з фотоательє теж дуже буде цінною. Мені дуже сподобалось, що для виставки збільшили фотографії, і це дозволяє роздивитися багато деталей, які от ти завжди побачиш, коли є вони в оригінальному розмірі.
Для багатьох, хто перебрався в Хмельницький з міст, де триває війна, виставка світлин як частина спогадів про рідний дім.
По-іншому ми сприймаємо, мабуть, ці світлини більше не очима, а серцем, тому що знаємо, наскільки важливо вивести Ці спогади, вивести світлини своєї сім'ї. Ця культурна спадщина, історична спадщина дуже важлива. Нам хочеться, щоб Бахмут був в першу чергу в уяві людей таким красивим, старовинним, зі своєю унікальною історією.
Невдовзі оцифровані світлини можна буде побачити в медіаархіві Центру міської історії. Організатори ж сподіваються, що виставка помандрує Україною далі, аби історія жила у пам'яті. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.